Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу комплектно, як зробити задання, оце задання на 3 мільйони монет, на 3 мільйони ноткоїнів. Як зробити це задання, я вам сьогодні розкажу. Ну що ж, друзі, починаємо. Заходимо на це задання. Так, і перший в нас пункт. Друзі, перший пункт, ну, пункт у нас просто подивитися, отак подивитися, прочитати. Навіть не потрібно читати, просто next, next, next. Потім підписатися на канал, тут все понятно, все ясно, я думаю, ви все зрозумієте, підписатися і все. Потім зареєструватися на Binance. Це теж дуже легко. Тут я теж просто потрібно дати свій емейл і все. Дати емейл чи номер телефону, все дуже просто. То теж не буду розказувати, бо це елементарно, це теж просто. І так, оце далі. Що тут потрібно? Тут люди вже не знають, що робити, я вам розкажу сьогодні. Так, от дивіться, вам потрібно це послати, Binance Verification. Потрібно прислати. І якщо ви це пришлете, то вам десь за 7 днів прийде 3 мільйони ноткоїнів на ваш баланс. І що тут потрібно робити? Дивіться, перший пункт Telegram User. І ви маєте написати t.me. Дивіться, так. t.me. І ваш нікнейм, ваш, як ви називаєтеся, ваше ім'я, яке у вас написано в Телеграму. Потім чорточка. І пишете, наприклад, ваше ім'я Іван. І ви пишете t.me і пишете Іван. Наприклад, у вас там Іван, потім кладете це, наприклад, Іван 888, наприклад, і пишете 888. Все, це пункт готово. Все, пишете своє ім'я в Телеграму. Потім, що тут потрібно робити? Так, це лише тут, щоб було. Так, що тут, дивіться, друзі, я перезайду того, щоб було, щоб я мог показати то нормально, щоб я мог показати. Так. Так, ви це зробили добре. Оце Telegram, нікнейм ви це зробили. Все. Ідемо далі. Binance UID. Що тут потрібно зробити? Ви создали свій Binance аккаунт і заходите на свій аккаунт, на свій профіль заходите. Коли ви зробили, заходите на Binance, на свій профіль.
І у вас тут буде, типа, ваше ім'я, username, там ваше, наприклад, теж Іван, Іван, його ваше ім'я, потім свій емейл, яке ви дали. І тут під цим всім написано ID, ваше ID. І там будуть якісь цифри, ну я не знаю, там як у кого, які цифри. І ви, наприклад, пишете там, я не знаю. Коротше, пишете цифри, які написані тут у вас під нікнеймом в Binance, які у вас тут написано, видите, тут, ну, коротше, не потрібно писати. Наприклад, у вас там, не знаю, 4, 3, 5. Ну, коротше, пишете цифри і все. Нажимаєте відіслати. Відіслати і все. І потім просто потрібно чекати 7 днів, і за тих 7 днів вам прийдуть 3 мільйони ноткоїнів. Це дуже просто халявні 3 мільйони ноткоїнів просто за ніщо. Так що, все, отак дуже все просто. На сьогодні все. Так що всім пока-пока.